Це сквер на розі вулиць Князів Острозьких та Михайла Грушевського. Тут розпочали його капітальний ремонт.
Я йду і радую, що нарешті вже щось почали робити. Я дуже хочу, щоб тут був сквер, щоб мамочки з цього будинку могли прийти з колясочками і тут посидіти. А якщо ще буде фонтанчик, то взагалі дуже добре. Сквер.
Ну, потрібен, мабуть, тому що краще буде, гарніше, чистіше.
Ви тут живете в цьому мікрорайоні?
Да, там даже.
Яким раніше був цей сквер?
Нормальный скверик был.
Був нормальний скверик. Плитка укладена, лавки стояли, все було добре, кіоск з водою, кафе було.
Нормальный скверик был. Плитка вложена, лавочки стояли. Все было хорошо. Киоск с водой, кофе был.
А далі що буде, ми не знаємо.
А дальше что будет, мы не знаем.
Але якщо буде краще, то хай буде.
Но если будет лучше, пусть будет.
Як розповів керівник міського управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов, за основними техніко-економічними показниками площа робіт по благоустрою скверу сягає сімсот п'ять метрів квадратних.
По документам числиться як скверик. Він давно числиться він на Зеленбуді, давно він не реконструювався і, і він в неналежному. По документам числиться як скверик, давно він не реконструювався і, і він в неналежному стані. Там же плити потріскані, коріння дерев попіднімало бортовий камінь. Буде влаштовано заміна покриття на тротуарну плитку, влаштовано лавки, урни, освітлення. Так, планується озеленення. Зрізання дерев не планується, буде висаджено додатково кущові рослини. Переможцем визначено Полісся Міськбуд, це був один із учасників тендеру, так і було спрямовано кошти депутатами з одного із округів на реконструкцію цього скверу. Загальна вартість його дев'ятсот тридцять п'ять тисяч. Роботи розпочалися на цьому тижні і планується завершити до кінця поточного року.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.